Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. І сьогодні у нас на черзі чотирнадцятий розділ книги пророка Єзекіїля. Прийшли до мене кілька мужів зі старійшин Ізраїлю та й посідали переді мною. чотирнадцятий розділ починається з того, що з'являються нові дієві особи, старійшини Ізраїлю. І нам може видатись, що це ті самі люди, про яких ми вже читали в восьмому розділі, але насправді в восьмому розділі написано, що прийшли старійшини Юдеї, тобто ті люди, які були переселені разом з пророком у Вавилонію. А ось ці старійшини Ізраїлю, швидше за все, це були люди, які тим чи іншим чином вони мали змогу мандрувати між Ізраїлем і Вавилоном і ходили з певними завданнями туди і сюди. І от вони, бувши в Вавилонії, вони почули, що є пророк, який говорить щось, ну, скажімо так, цікаве, так? І вони вирішили піти, поговорити з ним, перевірити його. І тим більше в цей момент часу історичний в Єрусалимі пророкує пророк Єремія. І він так само говорить цікаві речі, які багатьом людям не до вподоби. І вони швидше за все вирішили перепровірити, чи збігаються слова пророка Єзекіїля з тим, що говорить пророк Єремія. І от що Бог каже далі. «І було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, ці чоловіки впустили в свої серця власних ідолів і таким чином поставили перед собою постійне спонукання до гріха. Хіба такі люди взагалі мають право до мене звертатись за порадою?» І ось цей вірш третій, він надзвичайно важливий, тому що він робить виклик для багатьох людей і минулого, і сучасності. Бог задається питанням, да, до пророка, він каже, чи мають право люди, які впустили в свої серця ідолів, звертатися до Бога за порадою. Тобто Бог говорить пророку, по-перше, те, що ті люди, які прийшли, вони є ідолопоклонниками. Для, вони взагалі в Ізраїлі, ось це була проблема дуже велика, коли ідолопоклонство і віра в істинного Бога, вони змішалися докупи. Тобто відбулось поняття синкретизму, поєднання релігії. Люди вірили і в Бога Ізраїля, в Яхве, і люди так само вірили в інші божки. І здавалося для них, що це є нормально. Але Бог каже, вони впустили ідолів власні серця. І це порушення другої заповіді. Друга заповідь, я нагадаю, вона звучить так: не створюй собі ідола чи кумира і не поклоняйся, тому що Бог, він один єдиний. А ідол взагалі Взагалі, що таке ідол? Ідол – це те, на що людина покладає свою надію. Це не обов'язково може бути статуя, на яку люди моляться, але це так само можуть бути інші люди, там, наприклад, президент, прем'єр-міністр, так, депутати. Це може бути е, пастор церкви, єпископ регіону об'єднання. Це, якщо люди покладають на них і надію, це так само є ідолопоклонством. Ідолопоклонством є покладання надії на свої гроші, на фінанси і всяке таке. І от ось цих людей, які прийшли спитати у пророка, да, слово від Бога, в них було ідолопоклонство. І Бог, Бог задається питанням, чи мають право вони до нього звертатись. Е, і продовжує. Тому поговори з ними і скажи їм, що говорить владика Господь. Е, подальші всі слова в чотирнадцятому розділі – це фактично е, відповідь е, Бога до цих людей. Кожна людина з Ізраїлевого роду, котра впустила в своє серце ідолів і поставила перед собою спотикання до гріха, а потім приходить до пророка, то в такому разі я, Господь, сам відповім йому, згідно з тим, на що він заслуговує, в залежності від кількості своїх ідолів. Бог говорить, що відповідь буде давати не пророк. Пророки в давнину могли давати певні поради людям, знаючи закон Божий, і вони могли е, вирішити м, якесь питання, проблему, допомогти. Але ось тут Бог каже, я сам з такими людьми буду розбиратися. Буду розбиратися згідно того, що ці люди заслуговують. Може так, я викрию злочини серця Ізраїлевого роду, адже вони через своїх ідолів стали мені чужими. Е, страшні слова Бог каже в п'ятому вірші. Бог каже, що людина, яка впустила в своє серце ідолів, мало того, що вона спотикається через них постійно, тобто постійно грішить проти Бога, але такі люди, вони стають для Бога чужими, незважаючи на те, що вони вважають, що вони вибраний народ. Це стосується так само і нас, християн, сьогодення. Тому скажи Ізраїлевому роді, родові, що говорить владика Господь: наверніться та відверніться від ваших ідолів, і навіть не дивіться на всі ті ваші гидоти. Адже я сам, Господь, відповім кожній людині Ізраїлевого роду і кожному приходцеві, що живе серед Ізраїлю, всім, хто лише не відійшов від мене і впустив в своє серце своїх ідолів, поставивши перед собою спонукання до гріха, після чого приходить до пророка, аби через нього про щось спитати мене.
В сьомому вірші Бог каже, що для нього немає різниці, чи ця людина, вона єврей по крові, по роду, чи це прихідько, тобто людина, яка є прозелітом, яка з іншої віри, з іншої релігії навернулася в релігію євреїв, в юдаїзм і почала жити серед цього народу. Бог каже, йому немає різниці. Кожна людина, якщо вона один раз почула слово від Бога, а потім від нього відходить, то вона не має права питати пророка. І Бог буде таких карати людей. Я спрямую свій погляд проти того чоловіка й учиню його ознакою та притчею тим, що викореню його з-поміж мого народу, і ви дізнаєтесь, що я Господь. Восьмий вірш, Бог каже, що спрямує свій погляд проти. І ці слова, вони перекликаються з тим, що написано в книзі Чисел, шостий розділ, там, де ми читаємо про благословіння синов, синів Аарона, коли е, Бог наказав, як сини мають благословляти народ, і там є такі слова: е, зверни свій погляд на, на, на е, цю людину, засяй. Я зараз прочитаю, це, мабуть, буде дуже цікаво для себе повторити. Книга Числа, шостий розділ. двадцять четвертий і далі вірші. Написано так. «Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям на тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир». Ось це благословіння синів Аарона. А ось тут Бог каже, що спрямує свій погляд не на, а проти такого чоловіка. Тобто Бог сам зробить не благословіння цієї людини, а прокляття. І це прокляття буде виражатися в тому, що е, викоренить з-поміж народу. Тобто е, ім'я такої людини не буде записано в книгу життя, і це найстрашніше, що може трапитися. І окрім того, Бог каже, що учинить ознакою та притчею. Притчею для інших людей і ознакою. Тобто Бог хоче, щоб ми всі були ознакою Його для цього світу. Ми, ми являли Його своєю праведністю. Але якщо ми будемо себе некоректно вести відносно Бога, да, то Бог може використати нас для того, щоб показати іншим людям, що Він є Бог, але ми при цьому будемо ознакою притчею в негативному сенсі цього слова. А якщо пророк дозволить себе обманути і скаже, що це ніби я, Господь, увів того пророка в оману, то й проти нього я простягну свою руку і знищу такого з-поміж мого народу, Ізраїля. Обидва понесуть покарання за гріх, як той, хто питав про пораду, так і пророк, аби Ізраїлевий рід більше не відхилявся від мене і більше не опоганювався всіми своїми злочинами, а був моїм народом, тоді я буду їхнім Богом, говорить владика Господь.
В цих віршах мова йде про те, що е, Бог каже, що якщо пророк буде використовувати його ім'я для того, щоб казати те, чого Бог не казав, то і пророк, і той, хто до нього звертався, будуть покарані обидва. І це так само дуже важливий момент, тому що в давнину пророки це були не тільки посвячені Богу люди, але це були люди, які намагалися на цьому щось заробити, мати певний зиск з цього. І тому вони для того, щоб їхні слова здавалися більш вагомими, вони дуже часто казали: так говорить Господь. І от Бог каже, якщо я такого не казав, а ви так сказали, то і пророк, і та людина, яка звернулася, буде покарана. І продовжуємо читати. І знову було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, якщо згрішить проти мене якась країна, учинивши щодо мене віроломство, то я простягну проти неї мою руку і знищу її хлібні запаси, пошлю на неї голод і почну губити людей та худобу. І коли... Тут зробимо паузу. тринадцятий вірш, Бог говорить про е, якусь країну, але мається на увазі, певно ж, Ізраїль. Він каже, якщо країна учинить віроломство. Віроломство – це певний юридичний термін, який означає, що союз або договір е, буде порушений кимось. І от е, Ізраїль, він перед тим, як народ вступив в землю обітовану, вони присягали Богу на вірність, вони казали амінь, що виконують все, що Бог в той день їм сказав. І цим самим вони ввійшли в заповіт з Богом. І вони самі ж його порушили. І от порушення заповіту, порушення певного договору між Ізраїлем і Богом, воно тут проявляється в, тем, в терміні віроломство. Так? І це те, над чим і нам варто розмірковувати, тому що якщо ми увійшли в союз з Богом, то нам не варто його порушувати. Тим більше, якщо країна вважає себе християнською, посвяченою Богу. Продовжую читати. І коли б серед них було три відомих мужа Ной, Даниїл та Йов, то своєю праведністю вони врятували би лише самих себе, говорить владика Господь. В чотирнадцятому вірші Бог згадує про трьох е, дуже вагомих постатей в ізраїльській історії і в, в народі Ноя, Даниїла та Йова. І е, ці, це три праведника, які е, змогли врятуватися в дуже тяжких обставинах. Ной, е, він е, спасся під час потопу і спас свою сім'ю. Е, Даниїл, він був відомий в цей час, бо він якраз був сучасником цих людей, і він вже прославився тим, що він врятував і себе, і своїх друзів, коли Цар Навуходоносор хотів винищити всіх мудреців, бо ніхто не міг дати пояснення його сну, який він бачив. Ну і Іов, ця історія була дуже-дуже відома серед євреїв, і не дарма вона війшла і в Біблію, як праведник, який витримав всі можливі спокуси від сатани і все-таки залишився вірним Богу. І от в той час панувала така ідея, що е, якщо серед людей є праведники, так, то і народ, е, ці праведники можуть спасти своєю вірою. Тобто було таке поняття про певну колективну е, відповідальність і колективний, е, е, як би це так сказати, колективна праведність. Так? Якщо храм Божий стоїть посеред Ізраїля, значить вони всі умовно вважаються праведниками. Якщо Бог їх вибрав, значить вони всі праведники. Але Бог ось тут пере, бере і перемінює це їхнє бачення. Він хоче сказати дуже важливі речі. Він каже, що навіть якби були одночасно три найбільших праведника е, до того часу, які були Ной, Даниїл і Іов, то Бог каже, що вони могли врятувати тільки самих себе. Е, народу це не стосується, тому що, як далі в Біблії продовжується ось ця думка, праведник своєю вірою жити буде. Він не може жити вірою іншої людини, вірою своїх предків, своїх родичів, своїх близьких чи знайомих. Тільки е, виключно своєю вірою. І ось тут Бог якраз про це і каже, що е, віра праведників, вона може спасти тільки цих праведників, а не всю країну. І якби я спровадив на край лютих звірів, так, що він обезлюднив би і став спустошеним, так, що ніхто не проходив би через тих звірів, то хоча б були б в ньому ці три чоловіка, як я живий, говорить владика Господь, вони не врятували б ані синів, ані дочок. Були б урятовані лише вони самі, а край був би спустошений. Аби коли б я спровадив на якусь країну меч, звелівши, нехай пройде країною меч і вигубить у них людей та худобу, то ці три мужа поміж ними, як я живий, говорить владика Господь, вони не врятували б ані синів, ані дочок, а тільки вони самі були б врятовані. А коли я послав би на якусь країну моровицю або вилив на неї мій гнів, допустивши кровопролиття з тим, щоб знищити людей і худобу, то хоч би були там Ной, Даниїл і Йов, як я живий, говорить владика Господь, вони не врятували б ані синів, ані дочок. Своєю праведністю вони врятували б лише власне життя. І е, Бог от пере, е, в цих віршах з п'ятнадцятого по двадцятий він перелічує е, чотири види покарання, які е, можуть впасти на країну, які дуже потужні. Це меч, тобто війна, це голод, це моровиця, тобто різні хвороби, і це е, дикі звірі, дикі звірі, е, які перешкоджали певній діяльності, тому що вони, по-перше, загризали стада людей, а по-друге, самі нападали б на людей і унеможливлювали б пересування по країні, а і таким чином вони б знищували економіку. І от Бог каже, що якщо б ось ці чотири проблеми прийшли по черзі, то ось ці три праведника, вони б не могли врятувати навіть власних синів чи дочок, як це, наприклад, зробив Ной, да? А врятували б тільки самих себе. І далі Бог продовжує. Адже так говорить владика Господь, якби навіть я спровадив на Єрусалим такі свої чотири найстрашніших покарання, меч і голод лютих звірів і моровицю, аби вигубити в ньому людей та худобу, то все ж таки залишиться в ньому кілька врятованих синів і дочок міста, котрі вийдуть звідти. Вони прийдуть до вас, і ви побачите їхнє життя та їхні вчинки. Ви перестанете сумувати з приводу нещастя, яке я спровадив на Єрусалим, усього, що я допустив, аби впало на нього. Вони вас потішать тим, що ви побачите їхнє життя та їхні вчинки, і зрозумієте, що я недаремно учинив усе те, що в ньому сталося, говорить владика Господь. Амінь. чотирнадцятий розділ закінчується словами надії на те, що певний остаток він все-таки буде збережений. І що це за остаток? Це е, сини і дочки, які врятуються, і дивлячись на життя яких е, люди все зрозуміють. Тобто це праведники, які дійсно своєю вірою доведуть, що вони вірять в Бога, що вони е, не мали нічого спільного з ідолопоклонством, і те, що Бог їх збереже в умовах тотального руйнування Єрусалиму і Юдеї, це буде великою ознакою для тих переселенців, які вже були у Вавилоні. Таким він був чотирнадцятий розділ. Якщо вам сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі під відео, діліться обов'язково цим відео зі своїми друзями, які так само люблять розмірковувати над Словом Божим, і зустрінемося в наступний раз.